Привіт, дорогенькі! Або сьогодні мої маленькі шанувальники пакувальних рішень. Розкажу вам казочку про маленьку дівчинку, яка дуже любила малювати. І коли вона вирісла, вона вирішила створити для себе бренд ногтьового сервісу. Створила вона собі бренд і дуже хотіла, щоб всі елементи її красивого бренду були в одному кольорі. А в неї була тільки одна чарівна баночка. Вона її настільки любила, що захотіла, щоб все пакування в неї було от такого кольору. І на падаючу зірку вона замовила бажання, щоб з'явився чарівник, який це все зробить. Він з'явився. Це ми, Veren Group. Завдання було складним. Є баночка в класному кольорі. Потрібно розробити колір фарби, щоб все пакування було в одній кольоровій гамі. Ми, як оті миші, плакали і кололися, і в нас вийшло. Бачите, баночка і фарбу, яку ми спеціально відпрацювали під клієнта. В цьому кольорі ми зробили всі три типи пакування. Лот номер 1. Оп, подарунковий бокс. Перше колір запам'ятали і відклали сюди на полочку. Друге металізований ложемент. Нащо нам потрібен ложемент? Щоб ваш продукт доїхав до клієнта цілесенький. Ми запам'ятовуємо з вами колір плюс металізація сріблом. Лот номер 2. Чудовий пакет. По-перше, все це так розроблено, щоб ви могли оцей подаруночок вкладати сюди і робити такий класний презент. Далі, дивіться, яка тут є цяцечка. Металізована бірочка з металізованим пакуванням. Бачимо, як воно друже. Тут ще є одна фішечка. Отака пляшка. А тут іще берете, стираєте і там побажання. Лот номер 3. Пакування для відправок більш габаритних продуктів, наприклад, таких баночок. Колір той самий, да, запам'ятали. А тут тепер дивіться. Вау! І тут також металізоване покриття. І це все для того, щоб всі ваші елементи між собою дружили. Це виглядає дуже смачно і дуже красиво. Дана коробка самозбірний конструктив, зберігається в плоскому вигляді і класно заощаджує вам простір. А казочка була про те, що потрібно вірити в чудо. Ми, чарівники Veren Group, все зробимо.